Вітаємо всіх ранніх пташок. Це шоу "Ранок вдома".
І ми його ведучі Костянтин Октябрський і Лілія Ребрик. Зустрічаємо новий день разом із вами.
За музичний супровід відповідає маестро Костянтин Драгульов.
Ну а за наше щоденне зростання кухарів кулінарний експерт Чаба Бакош.
Що сьогодні буде?
Сьогодні приготуємо зелений гумус з арабським салатом.
О, дякуємо, дякуємо, це буде смачно. Сьогодні також на вас чекають розмова з істориком і журналістом Едуардом Андрющенко про його нову книгу "Архіви КГБ. Невигадані історії".
Фахова консультація від нашої домашньої психологині Наталії Підлісної.
Також дізнаємось, яку допомогу надає держава військовим у відновленні здоров'я.
І чим жіноча військова форма відрізняється від чоловічої.
Усе це та багато іншого дивіться протягом найближчих 2,5 годин у сьогоднішньому етері "Ранку вдома".
Ну і звісно ж, за новий день та нові можливості не втомлюємося дякувати Збройним силам України.
Робіть простіше.
Костю, ти про що?
Я про все. Це головне гасло Всесвітнього дня юзабіліті, який відзначається саме сьогодні. Його мета – показати користувачам цінність простого і зручного дизайну.
Чудово. Але якщо подумати, то з іншого боку, саме сьогодні Всесвітній день якості. Як це поєднати? Ось в чому питання.
Ну, на мою думку, просто не означає неякісно. От дивись, зараз я просто і якісно скажу: наш етер продовжує рубрика "День в історії".
Ну, справді, непогано вийшло. Ну, тоді дивимося та дізнаємося, чим іще запам'яталося 10 листопада.
10 листопада 1928 рік. В італійському Римі народився найвідоміший композитор сучасності Енніо Морріконе. Його першим учителем був батько, професійний джазовий трубач Маріо. Вже у 6 років майбутній маестро написав свою першу композицію. У 9 розпочав навчання у консерваторії Святої Цецилії в Римі, а вже у 16 виступав в ансамблі Альберто Фламіні. Творчий доробок Морріконе вражає. Він написав музику до більш як 500 фільмів і телесеріалів. Композитор працював із найкращими режисерами свого часу – Альфредом Хічкоком, Бернардо Бертолуччі, П'єром Пазоліні, Квентіном Тарантіно. Одним із найвідоміших творів Морріконе став саундтрек до стрічки «Професіонал». Композиція «Кімай» мала шалену популярність.
Музика Морріконе неперевершена і, що важливо, поза часом. Незважаючи на нові комп'ютерні технології, писав свої композиції він вручну. 2007 року маестро отримав Оскар за саундтрек до вестерна Тарантіно «Мерзенна вісімка». 10 листопада 1885 року в Німеччині відбулись успішні випробування першого в світі мотоцикла. Новий транспортний засіб спроєктували два німецькі інженери Готліб Даймлер і Вільгельм Майбах. А в дії його перевірив син Даймлера, 14-річний Адольф. Хлопчик проїхав 6 кілометрів. Мотоцикл складався з армованої залізом дерев'яної велосипедної рами, на яку встановили двигун внутрішнього згорання потужністю півкінської сили. Щороку 10 листопада відзначають Всесвітній день науки заради миру і розвитку. Цю дату проголосила організація ЮНЕСКО 2001-го. Головна мета – підвищити обізнаність про роль науки в суспільстві, адже завдяки науковим досягненням світ рухається вперед. Цей день – чудова нагода для вшанування наукових традицій, популяризації досягнень вчених та залучення молоді до світу науки. Серед найбільш інноваційних країн сучасності – Швейцарія, Велика Британія і Швеція. А яким буде 10 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.